Послання Якова ми почали вивчати, і послання Якова є, вочевидь, одне з найперших послань, які були написані в Новому Заповіті. І зрозуміло, що послання Якова написав Яків. І дослідники говорять, що приписують це послання декільком Яковам. Їх було чотири, але, скоріше всього, це послання написав Яків, брат Ісуса Христа, який став визнаним лідером Єрусалимської церкви. На користь такого висновку свідчить і те, що цей лист був написаний з таким владним характером. І Яків і Павло, вони разом дають опис, повний опис надзвичайного значення віри. Павло писав про внутрішню віру, віру з точки зору Бога, ми знаємо благодать. Яків вже писав про зовнішню в служінні віру з точки зору людини. І даний лист, безумовно, адресований єврейській спільноті. Єврейській спільноті, і, звісно, він адресований для нас сьогодні. І мета цього сильного листа є в тому, щоб закликати віруючих людей до християнської зрілості і святості життя. Даний лист більше розглядає таке практичне християнство. І другий розділ якраз це показує і більше всього говорить про це. І Яків навчає своїх читачів, як здобути духовну зрілість співчутливим служінням, тактовними словами, покірним послухом і готовністю ділитися з іншими, тобто жертвувати. І він, Яків, розглянув усі сфери християнського життя. Хоча тут п'ять розділів, але він встиг втиснути в них все християнське життя. Хто такий християнин, що він робить, що він говорить, що він відчуває і що він має. І якщо так в загальному взяти послання Якова, то він, якщо так його в загальному підсумувати, головна думка його полягає в тому, що біблійна віра є діючою. Біблійна віра є діючою. І сьогодні ми будемо разом роздумовувати над такою темою, як віра, яку бачить Бог і відчувають люди. Віра, яку бачить Бог і відчувають люди.
І будемо говорити про дві речі. Це віра, вона в Бога, і інше – це віра для людей. Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Почуте Боже Слово, воно перетворюється в віру. А ще говорять, конвертується у віру. Для того, щоб зростати у вірі і бути твердим у вірі, непохитним, потрібно читати і досліджувати Слово Боже. Це ми добре знаємо, щоб нам бути подібним до біблійних героїв, яких про, на біблійних героїв, які навіть в кінці цього розділу говорилося про них, і особливо говориться про біблійних героїв в посланні до євреїв. І одним з таких біблійних героїв був Ісус Навин. І Бог говорить до Ісуса Навина: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Ми чудово пам'ятаємо історію Ісуса Навина, вождя Божого народу, який був свого роду наслідником Мойсея. І Ісус Навин як особистість пройшов непростий шлях з ізраїльським народом. І він добре знав людей, добре знав військових. Ми знаємо, що він сам був військовим. І бачив все, що Бог робив для свого народу. І важливим є те в цьому, в цій книзі Ісуса Навина, в першому розділі важливим є те, що спочатку говорить не Ісус Навин як людина, яка отримала владу, чи людина, яка полководець. Спочатку в цьому роз... в першому розділі говорить сам Бог. І він говорить до Ісуса Навина такі підбадьорюючі слова і свого роду таке підбадьорення у вірі. Бо ми знаємо, що Ісуса Навина чекав ізраїльський народ непростий шлях. І Бог говорить до нього таке підбадьорення, і цим підбадьоренням так сам, також само є для нас сьогодні. Він говорить йому, щоб він завжди перебував у Слові. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї вдень та вночі. Важливим для того, щоб бути щасливим на своїй дорозі, бути свого роду успішним, потрібно перебувати в Слові Божому. Для того, щоб бути успішним в вірі, потрібно перебувати в Слові Божому. І ще важливі речі, про які говорить Бог Ісусу Навину, додержуватися і чинити все, що написано в Слові Божому. Для того, щоб людина отримала, мала тверду віру, нам потрібно досліджувати Слово Боже, читати його. І Ми розуміємо, що віра, вона в Бога. І висновок такий: для того, щоб не зневірюватися, особливо в такий непростий час для нашої країни, важливо пропускати і транслювати в себе всередині, в серці, в розумі Слово Боже. Тому що ми розуміємо, що багато новин і багато чого впливає на нас, особливо негативного. І часто ми можемо зневірюватися, і наша віра може свого роду підсідати. Але ми повинні завжди тримати в розумі слова Бога, які Він говорив Ісусу Навину, підбадьорюючи слова. І слова Павла, які він говорив в післанні до римлян. Віра від слухання, від читання Слова Божого. І важливо пам'ятати, що Біблія – це хліб на кожен день, а не торт для особистих, особливих якихось свят. Біблія – це хліб на кожен день, а не торт для особливих випадків. Отже, віра, вона від Бога. І наступне, про що хочеться говорити, це віра, вона для людей. Важливе про те, те, про що говорить Яків в цілому своєму післанні. І він пише: «Брати мої, незважаючи на особу, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа». Що мав на увазі Яків, коли говорив, що не зважайте на особу? Я думаю, це скоріше означало те, що коли, бо далі він говорить про те, що коли прийшов багатий чоловік в церкву, і ви там ставите його спереді, і тут він говорить про те, що потрібно наше добро і наша доброзичливість потріб, повинна розповсюджуватися не на тільки тих людей, які нам подобаються, або на тих людей, які нам симпатизують, або ж на наших одновірців. Наша доброта, любов, допомога повинна розповсюджуватися на людей будь-яких, які нас оточують, які потребують цієї допомоги. І як я вже говорив раніше, Яків говорить про віру, яка проявляється зовні. І нижче в цьому розділі він пише: «Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою». Практично християнська віра, вона повинна розповсюджуватися на людей, які оточують особливо нас в церкві. Практично християнська віра повинна розповсюджуватися на людей, які приходять нові до нас в церкву. І ми зустрілися з викликами, коли почалася війна, в тому, що багато людей прийшло до нас в церкву. І це свого роду зробило для нас такі людей, які звикли сидіти на одному місці, ну, маю на увазі в церкві, такий свого роду дискомфорт. Але Яків говорить, що коли ми маємо віру, то наша віра повинна бути живою. Живою по відношенню до людей. Часто, коли до нас в церкву приходять нові люди, і я зустрівся з такою... Я вчився, ну, трохи багато, і вчився і в Тернополі, і в Словакії, і ще десь. І коли ти приходиш в нові церкви, то важливо є те, щоб до тебе хтось підійшов. І церкви, які підходили до тебе, зустрічали тебе привітно і знайомилися з тобою, і спілкувалися, вони свого роду розполагали до себе тим, що ці люди в церкві були привітними. І, як на мене, Яків тут так само закликає нас своєю добротою, своєю привітністю притягувати людей до церкви. І якщо ми пригадаємо, я вже говорив про одинадцятий розділ Євреям, в якому говориться, який ми розбирали в церкві, там дуже багато говориться про героїв віри. І всі герої віри, які були в цьому розділі, вони мали вуха віри. Вони почули те, що Бог їм говорить. Але важливим ще одним було, що в них було, це ноги віри, якими вони йшли виконувати те, що Бог їх просив. Ми читаємо про Авраама, про... Е, якщо повернутися назад, то там багато прикладів про Ноя, який вірою почав строїти ковчег. І як підсумок цього всього, що я говорив, віра для людей, як практично це використовувати у своєму житті. Ремарк писав, віра – це справа не тільки віруючих, це справа і невіруючих теж. Євангелізація сьогодні може початися з мене в тому, що я можу проявити доброту до людини, яка, можливо, цього не очікує. Можливо, моя доброта проявиться на справі, як нас закликає Яків, що покажи мені свою віру своїми справами. І Євангеліє сьогодні може початися з того, що я на прикладі Ісуса ми можемо взяти, ну, з прикладу Ісуса ми можемо багато чого навчитися. І важливе, що Він нас учить, те, що Він зцілював не тільки руками, Він зцілював і словами серця людей. І з цього всього ми можемо собі підбити підсумок і аналізувати своє життя, чи е, віра, яку бачить Бог, чи задоволений він нею. І віра, яку Чи відчувають люди мою віру на справах? Отже, на прикладі Ісуса будемо аналізувати себе і, можливо, в нашому житті є такі люди, яким ми можемо допомогти руками, а можливо, є такі люди, які потребують зцілення чи серця словом, яке в нас є. Тому давайте разом аналізувати своє життя і дивитися в себе всередину, чи моя віра жива, чи мертва. Тому хай через наше життя прославиться Бог, через нашу віру, йому за все слава. Амінь. Будемо молитися.